Оце що осталось, бачиш? Йолки-палки, як я вас люблю, дівчата.
Ось сьогодні випадково зустріли Олександра Івановича і зразу загітували його передплатити районну газету.
Це вулиця Центральна, вулиця Центральна, 37А.
Він давно дружить із «Маячком», завжди підтримує.
Все життя.
Що ти кажеш?
Все життя дружу з маяком.
Все життя, да.
Хочу сказати, шановні товариші, шановні люди, жителі нашої громади, Богодухівської громади, я хочу сказати, щоб підтримали нашу рідну газету «Маяк», якій скоро вже буде 100 років. Хочу, щоб ще залишилося 2 тижні до передплати. Я впевнений в тому, що успієте. Хочу звернутися до депутатів міської ради, до депутатів, до фермерів, до підприємців. Давайте зробимо так. Ви люди не бідні, більш-менш можете собі дозволити. Давайте підтримаємо нашу рідну газету «Маяк», зробимо, щоб вона існувала, тому що газета «Маяк» – це є невід'ємна частина нашої Богодухівської громади. Ми говоримо громада, підрозуміваємо маяк. А маяк був, є і залишиться тим рупором, який розповідає нам про наше життя, який розповідає нам про нашу історію. А зараз, в цей час, в час війни, коли йде війна, багато про героїв, про тих людей, про солдатів, які боронять нашу батьківщину, віддають життя, віддають своє здоров'я, роблять усе для того, щоб була перемога. І газета «Маяк» завжди висвітлювала і висвітлює це на своїй сторінці. Ми повинні розуміти, ми повинні знати нашу історію. І я закликаю людей всіх, усіх людей закликаю, залишилось ще 2 тижні до закінчення передплати, прийти, виписати «Маяк». Звичайно, зараз, звичайно, є інтернети, зараз оце все, так би мовити, ну, інтернет є, різні сеті, але все-таки та газета, яка вже майже 100 років приходить до наших людей, та газета, яка приходить, яка робить усе для того, щоб наша громада розвивалася, вона живе, вона буде жити і буде робити все для того, щоб в нашій громаді чесне слово завжди звучало і було найкраще, ну, звучало і було, так би мовити, от маяк. Маяк – це як рупор, це те, що показує нам, як кораблям показує маяк дорогу, так маяк показує нашій громаді, що куди ми йдемо, що ми робимо, як ми живемо, для чого ми живемо на цьому світі. І розповідає все, що є в нашій громаді. Так що я ще раз, дорогі мої друзі, закликаю підтримати рідну газету «Маяк», зробити, щоб вона дожила до 100 років і потім і далі, і далі, і далі.
Існувала. І до фермерів знову, до депутатів міської ради, до підприємців. Підтримайте, будь ласка.
Дякуємо.